Яків Чортков приїхав до Новомосковська п'ятдесят років тому із далекого Сибіру. Сьогодні він є головою Ради ветеранів військової частини сто дев'яносто четвертого понтонно-мостового загону. Розповідає, що в часи війни з німецько-фашистськими загарбниками в умовах, коли розраховувати на автомобільний транспорт було марно, рятували саме залізничні війська.
Надіятися на автомобільний транспорт і гужовий транспорт було неможливо. Тим паче, що наші дороги восени і навесні були такими, що пройти по ним було неможливо. Була надія тільки на залізничні війська. І вони себе повністю оправдали. На всіх фронтах від Мурманська до Севастополя вони будували і ремонтували мости, залізничні колії, мережі зв'язку, робили все, щоб армія була забезпечена всім необхідним.
Майже шістсот бойових нагород отримали бійці і офіцери батальйону за мужність. сорок сім чоловік назавжди залишилися на полях битв. А сьогодні особовий склад понтонно-мостового загону бере активну участь у проведенні антитерористичної операції.
Полк оказался полностью подготовлен к выполнению задач, которые были поставлены Генеральным штабом, и с успехом по настоящее время выполняют их в зоне АТО. Этой воинской частью были наведены два понтонных моста. Наверное, вы все видели, помните мост в Славянске тридцать первого декабря. Состоялось открытие восстановленного моста. Мы временно наплавной мост сняли, он находится у нас там в зоне АТО, в готовности для наведения переправ в случае необходимости.
Урочистості з нагоди сімдесят п'ятої річниці з дня створення сто дев'яносто четвертого понтонно-мостового загону зібрали у Палаці культури металургів чимало людей. З невеликим звітом про роботу частини та вітальним словом до присутніх звернувся командир загону Микола Савчук.
За сімдесят п'ять років свого існування частина пройшла славетний шлях, шлях відновлення післявоєнної розрухи, освоєння нових зразків техніки, нових методів будівництва, участь в антитерористичній операції на сході України. В залі присутні ветерани, які стояли у витоків становлення частини та віддали служінню на благо України не один десяток років.
Відсвяткувати ювілей та привітати військовослужбовців зі святом завітало чимало гостей. Народний депутат України Вадим Нестеренко та інші депутати різних рівнів, представники духовенства обласної ради, облдержадміністрації міста Дніпро та міської влади Новомосковська, а також представники підприємств та закладів. Завітали на свято й почесні гості з Києва.
От имени председателя областного совета Прыгунова Глеба Александровича, от всего депутатского корпуса областной рады поздравить вас с таким большим праздником, юбилеем.
Вы знаете, говорить о вашей боевой, боевом пути, это значит ничего не говорить. Те задачи, которые вы выполняете, это насколько важные, насколько на сегодняшний день они сильные, что, знаете, только можно слова говорить благодарности и низкий уклон.
Від імені керівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації вітаю вас з сімдесят п'ятою річницею з дня створення сто дев'яносто четвертого понтонно-мостового загону. За всі ці роки існування сто дев'яносто четвертий понтонно-мостовий загін пройшов славний бойовий та ратний шлях, зазнав багатьох випробувань та з честю проніс свій прапор.
Желаем вам в первую очередь мирного неба, крепкого здоровья, а действующему составу лично, э, личному составу воинской части решения всех тех боевых задач, которые перед вами стоят. С праздником!
Люди, які пройшли спеціальну службу транспорту, становляться громадськими діячами, народними депутатами та керівниками великих підприємств. Від імені Голови Верховної Ради, народного депутата Берези Юрія Миколайовича вітаю вас зі святом сімдесят п'ятою річницею цієї події.
І я вважаю, що сьогодні от ваша служба, ваш приклад на самом ділі показати технічні можливості таких понтонних мостів і показати ще і виучку, яку ми от на сцені побачили, це є надійна опора, це є те, що допомагає людям скоріше наблизитись один до одного.
Від міської влади керівництво частини отримало з нагоди ювілею принтер, а також військовослужбовці були нагороджені грамотами та вітальними листами.
Я щиро вітаю вас з сімдесят п'ятою річницею з дня заснування. Ваша військова частина робить вагомий внесок у підтримку належного рівня безпеки нашої держави. Самовіддане служіння батьківщині, розуміння свого громадянського обов'язку, командирські здібності, високий моральний дух є яскравим свідченням наслідування кращих рис багатьох поколінь рідної землі.
Привітав з таким визначним днем всіх, хто має відношення до загону, запрошений на ювілей народний депутат України Вадим Нестеренко, який завітав на свято не з порожніми руками. Народний обранець від благодійного фонду «Твій рідний край» подарував частині, враховуючи її потреби, ноутбук.
Крім бойових і військових завдань, понтонно-мостовий загін виконує безліч і справ у мирному житті, на мирній частині нашої країни. Це і приймаємо участь у Будівництві метрополітену в місті, розбудовує різноманітні мости на автошляхах нашої держави, приймав активну участь в першій фазі рекультивації нашого Колебовського сміттєзвалища. Це була така техногенна велика катастрофа для нашого міста. І завдяки зусиллям, в тому числі понтонно-мостового загону, перша частина рекультивації була завершена.
Цікавим є також той факт, що цьогоріч, окрім ювілею військової частини, відзначається п'ятнадцятиріччя військового оркестру сто дев'яносто четвертого понтонно-мостового загону. Цей талановитий колектив стає справжньою прикрасою святкових заходів та дарує безліч яскравих вражень всім, хто цінує якісну музику. А зворушливі слова вдячності пролунали зі сцени від директора Слов'янської школи номер шість імені Тараса Шевченка Наталії Дубровської.
сто дев'яносто четвертий понтонно-мостовий загін прийняв першу групу дітей, які боялися всього після війни. Це ваші військові допомогли дітям подолати страх. Це ваші військові навчили їх знову посміхатися. Ми щиро вдячні вам за це. І вже через місяць ваші, ваш прославлений оркестр приїхав в нашу школу і подарував чудовий виступ дітям, вчителям і жителям нашого мікрорайону, а потім і всьому місту. Прийміть самі щирі слова вдячності.
Олександр Іванов, полковник у відставці, зазначає, колишніх військових не буває та вітає з ювілеєм не лише винуватців свята, а й усіх жителів нашого міста.
Э, Понимаете, то, что, то, что вот э, когда ты служишь, это остается навсегда. Понимаете, это, это, ну, наверное, одни из лучших лет, потому что это самые лучшие друзья, самые лучшие товарищи, э, самые верные, наверное, друзья и товарищи. Почему? Потому что самые сложные времена прошли вместе с ними. И, конечно же, я хочу пожелать нашей прекрасной части, всем офицерам, прапорщикам, э, контрактникам, срочной службы ребятам, ну, прежде всего, это здоровье. Дальше это мирного неба, а после мирного неба там будет и счастье.
сто дев'яносто четвертий понтонно-мостовий загін призначений для забезпечення стійкого функціонування транспорту у мирний час та в умовах воєнного і надзвичайного стану. Сьогодні частина наводить тимчасові переправи, відновлює зруйновані мости, бере участь у розмінуванні територій. І точно так само, як на тій війні, де героями були наші діди та прадіди, сьогодні героїзм проявляють молоді хлопці, герої нашої незалежної України.